Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто дев'яносто дев'ятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Дуже коротеньке повідомлення на початку. Перше, е, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І друге, виникла якась дивна проблема. Вже принаймні двічі не запускався чат. Саме під оці денні, перші денні випуски з відповідями на питання. Ну, тут точно справа не в мені. Щось відбувається, якийсь збой з Ютубом, тому що, звичайно, те, що називається завантаження тридцятихвилинного ролика, відбувається при його запуску порядка восьми чи дев'яти хвилин. Замість цього пару разів уже було, коли вантажився ролик тридцять п'ять-сорок хвилин. І саме в цих двох випадках після того чомусь чату не було. Я не знаю, в чому причина моєї кваліфікації в технічних питаннях для цього фатально бракує. Дуже надіюся, що цього разу буде все в порядку, але це залежить не від мене. Ну, як завжди, буду дуже вдячний вам за моральну підтримку у вигляді ваших вподобайок, коментарів, поширень, рекомендацій, е, численних переглядів, звичайно, і буду вдякувати за підписку на мої YouTube і Telegram-канали. І відразу переходжу до відповідей на запитання. Пане Тарасе, як ви бачите відновлення не на папері, а в діях державних інституцій та недопущення і відповідальності е, за будь-яке порушення Конституції, законів України чинними можновладцями? Дякуємо. Ну, мова йде про що? Про те, що я завжди і кажу. Один з шляхів демонтажу української держави – це знищення інститутів, демократичних інститутів виконавчої будь-якої іншої влади. Річ в тому, що саме інституційна побудова будь-якої демократичної держави – це є основа її. Як кажуть, демократія – це процедура. І от тому, коли порушуються ці принципи, починається розвал країни. Я вам наведу одне опитування, про яке я іноді згадую, але про нього дуже хто рідко хто згадує. Просто я був одним з експертів, кого тоді запитували, і мені цю інформацію надали. Бо насправді її не публікували, наскільки мені відомо. Це було в часи ще Януковича. Провели експертне опитування плюс дослідження аналітичне, і потім звели результати. Питання було, власне, таке, оте, яке мені ставили. При якому президентові України, за вашими відчуттями і оцінками аналітичними, мене попросили проаналізувати цілий об'єм матеріалів, які я сам міг вишукати, при якому президентові було найбільше і найменше, найменший відсоток виконання указів, розпоряджень, наказів, інших актів президента країни. Починали, та, з Кравчука, ні, з Кучми, по-моєму, починали, бо при Кравчуку там було взагалі щось трошки інше. Знаєте, Перше, що приходило в голову, це сказати, що найнижчий відсоток мав би бути виконання при Ющенкові. Ну, бо що Ющенко? Ющенко ж десь там головою в небі, як кажуть. Ні, знаєте, дуже пристойно. Якраз при Ющенку було все в порядку. А знаєте, при кому був найнижчий відсоток? При Януковичі. Диктатор, який узурпував дуже багато владних повноважень. Звичайно, йому не дійшли руки, щоб стільки, як Зеленський, узурпувати і знищити, але він достатньо багато захопив різних напрямків влади. Здавалося, він контролює все. Його укази мають бути святая святих. Ні, тому що коли немає інституційної побудови держави, коли зруйнована система демократичного виконання рішень, вони перестають працювати від слова взагалі. І тому саме при Януковичі з його узурпаторськими тенденціями було повністю зруйновано систему функціонування держави. Тому це дуже важливо. Зеленський переплюнув Януковича вже багато-багато разів. І тому при ньому відбувається те, що я часто люблю називати, ну, люблю, не хочу я так називати, але, на жаль, іншого не виходить, демонтаж держави, саме демонтаж. І тому те, що ви питаєте, неймовірно важливе. Тепер відповідь, як не на папері, а на ділі. Пункт перший. Для цього, а, а як? Що, самі узурпатори попрощаються? От мені дуже часто задають питання, знаєте, я відповідаю, тому що я розумію людей, які це задають. А як це зробити? Вони ж собі не уявляють, кажуть, от треба, щоб Зеленський припинив робити те, треба, щоб влада робила те. Сама влада себе примусить робити, коли вона діаметрально на інше настроєна. Коли це узурпатори, розкрадачі, зрадники, які мають зовсім інші наміри, не збираються вони по-іншому робити, так як належиться. Тому для цього ми маємо остаточно попрощатися з узурпаторами. Чи це відбудуться коли-небудь в Україні абсолютно чесні і, головне, відповідальні вибори, не так, як в дев'ятнадцятому році? Чи це буде Майдан і жорстке перезапущення влади? Якісь там мають бути все-таки, на мій погляд, достатньо жорсткі покарання, і це має бути вимогою суспільства, тому що в нас так сталося, що, знаєте, приходять погані, от умовно, частково Кучма, Янукович і Зеленський, основний принцип – переможців не судять, переможці отримують все і горе переможеним. Ми переслідуємо переможців, але не переслідуємо своїх. Оце логіка узурпаторів Кучми, Януковича і Зеленського. Три поганих президенти України. Логіка Ющенка і Порошенка діаметрально протилежна. Лежачих не б'ють. Ми не караємо, вони і так програли. Ми надіємося, що вони усвідомлять. Ні, суспільство має поставити питання. Хороші мають бути жорсткими і навіть жорстокими. Вони мають покарати всіх за всі найдрібніші порушення по повній програмі, аби не подавно було. І оце має відбутися. Це має бути саме відмова, відповідальність від суспільства поставлена. І Цей принцип буде діяти доти, доки, доки буде нормальна демократична влада, доки народ знову не почне дуркувати. Якщо народ почне дуркувати на виборах і знову обере якесь ге, то в такому випадку це все обвалиться. Ні один інститут влади, ні один закон, ні один принцип не встоїть проти узурпації. Просто ніколи. От вибудовували, пригадуєте, як шикарно вибудовували антикорупційну інфраструктуру. Господи, скільки випили крові Порошенкові і свої, і чужі. І американці всі, ти мусиш зробити так, щоби тут в нас по цій інфраструктурі ніхто не міг втрутитися, щоб вона була абсолютно незалежна. Зробили абсолютно незалежно. Ніби, ну, не дуже працювало відразу, але розкручувалось, сказали, запрацює. Ну, і що? Прийшли узурпатори. Розумієте, оце як правила дорожнього руху. Їх пишуть для тих, хто хоче їх виконувати. Для того, хто хоче сісти обкурений або набуханий за кермо, жодні правила не діють. Оце з Зеленським обрали людину, яка хоче сісти за кермо в тому стані, в якому не можна сідати. Все. Все почало ламатися. Здається, є внутрішні важелі стриму. САП зламали першим, НАБУ зламали другим, і все. Нема в нас ні САП, ні НАБУ, в нас навіть антикорупційний суд зламали. Тому ще раз кажу, все одно, от мені кажуть, ти весь час там звинувачуєш людей. Ні, я не звинувачую, я говорю про відповідальність громадян. Якщо ви захочете ще раз дуркувати, шановні українці, то ні один інститут, який можна вибудовувати роками, не запрацює. Закони у нас, ну, знаєте, дещо можна покращувати, у нас Конституція одна з найдеталізованіших в світі і достатньо хороша, і закони у нас теж достатньо хороші. Інституції в нас вибудовані достатньо правильні, там просто треба продовжувати, допрацьовувати, розвивати. Їх не треба ламати. Прихід будь-якого Зеленського до влади, навіть якщо ви два скликання відпрацюєте з ідеальною владою, яка все це запрацює при ній як годинничок, ще раз оберете Зеленського, все абсолютно посипеться. От вам і відповідь. На жаль, все все одно залишає, завершується, вирішується біля виборчих урн. Пішли далі. Наступне питання. Добрий день, пане Тарасе. Жодного дня без вашої аналiтики. Ой, дякую вам, приємно. В світлі останніх подій, чи не краще б п'ятому президенту України виїхати за кордон і створити там уряд порятунку української держави? Тому що мертвий Порош... Петро Порошенко, ой, господи, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, або за ґратами ніяк не захистить демократію в країні. Я не говорю, що на ньому світ клином зійшовся, але... Ну, це але і я говорю. Так, знаєте, можна сказати, можуть бути і інші, але чомусь, але чомусь всі інші лягають під будь-яку диктатуру, що під Зеленського, що під Януковича, і стеляться, і не хочуть протистояти. Ви, пане Тарасе, раніше вже висловлювали свою думку на подібне питання. Ну, я казав, що це неможливо. Можливо, її змінили. Прийшов, пройшов приблизно рік, і ситуація щодо опозиції тільки погіршується, і за кремлівського чобота, а, і за кремлівського чобота вже й найвеличнішого боневтіха ледь видно. І далі буде. То як, Тарасе В'ячеславовичу? Слухайте, дякую за питання, але питання, власне, не до мене. Питання до Петра Порошенка.
Я просто його трошки знаю. Зараз я дуже давно з ним не спілкувався. Але з того, що я бачу, як він працює і що він робить. А це можуть побачити всі, хто не ліниві. Ліниві і так не знають взагалі, що він є в Україні. Багато з них навіть не догадуються про це. А ті, хто не ліниві, можуть дуже спокійно перевірити. Ну, він цього не зробить. Знаєте, коли це могло б хоча б обговорюватися в нього. У випадку, якби країна була окупована. Я не думаю, що він би тікав з країни, він би десь там пішов в якесь підпілля, щось би пробував там робити, хоча це було б, мабуть, справді неправильно. Доки країна не окупована і є можливість хоч щось робити тут, він буде тут, тому що коли ви ходите за кордон і робите там якийсь уряд порятунку на противагу діючій владі, чинній владі, в такому випадку визнаєте, що ця влада вже для вас нелегітимна, ворожа все, і переконуєте цю владу вже не підтримати жодним чином. А зараз Україні все-таки потрібна допомога. Україна – це є влада, яка зраджує і Збройні сили України, які борються і захищають. І сьогодні, ну, хоч не хоч, це все зав'язано. І якби він поступив так, як ви кажете, ну це був би сигнал, не треба більше підтримувати Україну. Вона і так внутрішньо окупована, що внутрішня окупація, що зовнішня окупація. Знаєте, на це він не піде точно. Це я навіть не сумніваюся. Тому я думаю, що це не запрацює, те, що ви пишете. Я особисто, я не є Порошенко, я дуже далекий від нього. Зі мною б так повелись, як на виборах дев'ятнадцятого року, мене б так пооббивали брудом, та мене й оббивали брудом. І я грюкав дверима, як правило, в такому випадку. А якби ми зі мною так поступили несправедливо, та я був би я дійсно бізнесменом, він же ще, крім всього іншого, потужний бізнесмен, він має можливості, кошти, все. Я би в п'ять хвилин почав виводити бізнес з України, переїхав би в іншу державу і сказав би, знаєте що, хлопці, я вам зробив все, що міг. Не хочете – ваша справа. От тепер робіть собі, що хочете, якось без мене. Оце був би Тарас Чорновіл, тому що я дійсно в цьому плані занадто холеричний і, напевне, неправильний. А Порошенко в цьому плані правильний. Тому оте, що ви радите, цього не буде. Те, що йому варто би було бути обережнішим, те, що варто було би менше анонсів робити, щоби внутрішній ворог не переслав зовнішньому ворогу інформації. Пригадуєте про Вадатурського, коли хтось же з української влади навів на нього ракету російську, хтось же звідси, тому що він дуже заважав отим зерновим змовам, які вели наші. От йому, тому щоб такого не сталося, мабуть, треба збільшувати безпеку. Але я, на щастя, навіть не здогадуюся, якісь є в нього засоби безпеки, якісь охорона, відповідно, все. І якщо я не здогадуюся, все-таки трошки контактуючи з людьми, які з ним спілкуються, то це добре. Це означає, що щось є і про це не базікають, і це не є відоме. Тому, я думаю, по максимуму він забезпечується.
От взяти і арештувати Порошенка, мені здається, ця влада вже боїться. Вже, мабуть, не ризикне, але, знаєте, вони котяться чим далі, тим гірше. А рашисти на них мають все більший вплив. Тому все може бути. Ну, але я вам сказав позицію Порошенка, він, він не буде користатися вашою порадою. От така історія. Правильно, неправильно, судіть самі. Я вам просто сказав, що є. Наступне. Доброго дня, Тарасе. Питання. Коли Порошенко вводив військовий стан, указ про введення мав печатку з державним гербом і підпис президента. Я нещодавно дізнався, що, виявляється, укази про продовження військового стану, воєнного стану, правильно казати, військовий стан – це в нас військова система, військові адміністрації, а воєнний стан – це стан війни фактично. Це трошки різні речі. Так само, як і військові злочини, це дезертирство, непокора, там інші якісь речі, а є воєнні злочини, те, що рашисти роблять. Це вбивство мирних громадян, розстріли військовополонених і тому подібне. Отже, про продовження воєнного стану, який найвеличніший наш лідер сучасності вводить, не мають печатки і підписуються взагалі не ним, а його канцеляристкою. То це виходить одне з двох. Або військового стану нема, бо наказ про його введення недійсний, або в нас відбувся державний переворот, в якому канцеляристка захопила владу і стала президентом. Прокоментуйте, будь ласка, дякую за вашу роботу. Ну, давайте так, дві речі. Починаю з кінця. Ну, неформально в нас відбувся державний переворот. У нас дійсно нелегітимний орган влади керує всім. Офіс президента не передбачений Конституцією України. Його існування не передбачене. Президент може наймати будь-кого для виконання функції йому допомоги. Конституція пише, в рамках фінансування на посаду президента президент може створювати дорадчі, консультативні чи допоміжні органи. Може найняти консалтингову компанію, логістичну компанію, кетерингову якусь, ще там якусь там. Все. Оце може бути. Тому не існує такого органу. І все, що взяв на себе Єрмак і вся ця зграя, це все самовільне захоплення влади, от тільки воно не зовсім самовільне. Цю владу передав їм Зеленський. Тому в нас трошки інше. У нас навіть не зовсім державний переворот, тому що той, в кого нібито відібрали владу, цим дуже задоволений. Йому нічим не треба займатися, хіба що красуватися перед камерами, відосики записувати. Тому і, ну, і мільярди десь там виводити на оманські рахунки. Тому насправді це те, що відбулося в нас в лютому місяці дві тисячі чотирнадцятого року і було визнано Верховною Радою України тоді самоусуненням президента від виконання своїх повноважень. От саме це в нас відбувається сьогодні. Але це, ну, не заважає бути тим документам, які від його імені затверджуються, бути легітимними. На жаль, ні. Тепер, що стосується спочатку і без печатки. Ви трошки сплутали тут просто один момент. Для публікації в пресі тощо виставляються документ, так звана спрощена форма, де є відповідна нумерація, все іноді затемнюється або не видаються певна інформація, яка носить закриту, закриту тему, і видається вона без підпису і без печатки.
Це заведена норма, вона і раніше працювала, так публікуються документи, укази президента, документи, які насправді є з його підписом. Тому насправді це не є проблема. При Порошенку просто цей документ показували. Оригінальний єдиний примінник, який лягає в відповідний архів, він спочатку із підписом. Оці, які пока підписує Зеленський, на них теж є печатка і є підпис. Тільки я думаю, що йому ліньки підписувати, тому, напевне, секретарка ставить факсиміле, ліпить і все. Автоматично, чи там вже на бланку вже є вдрукований його підпис. Тому це повна безвідповідальність абсолютно, але документ від того не перестає бути легітимним. Саме такий документ публікується після того належним чином в відповідних засобах. Це достатньо тепер вже, наскільки я пригадую, колись це був «Голос України» і «Урядовий кур'єр», зараз вже достатньо відповідних сайтів даних органів влади. На президентському сайті опубліковано, з того моменту указ дійсний. Тобто це, от це питання, воно не існує, тут нема проблеми. А само усунення від влади Зеленського – це є факт, на жаль. Пішли далі. Пане Тарасе, дякую за вашу працю і громадянську позицію, а я вам дякую так само. Скажіть, агресія зе-фанів, ну це фанатично захоплених Володимиром Зеленським певних громадян України. Чи це визнання своєї помилки в дев'ятнадцятому році, чи намагання себе виправдати перед самим собою? Ну, мабуть, одне з другим є тут не або, а і. Тому що якщо ти не визнаєш помилки, то тобі нема потреби себе виправдовувати. Вони розуміють частково, десь дуже глибоко в душі, що вони натворили. Але, але перше, те, що ви кажете, це є виправдання. Виправдання себе, свого злочину, тим, а ваш Порошенко, коли нема аргументів, в такому випадку переходять до агресії. І тому там, власне, є дві групи. Три групи, давайте поділимо так. Перша група – це ті, до кого доходить, але в кого нема порядності. Порядна людина, яка натворила біди, виходить, просить пробачення і заявляє: я помилився. Все. дев'ятнадцятий рік, моя особиста помилка, моя особиста відповідальність, каже така людина. Такі є, їх теж багато. Я знаю таких людей, які це говорять. І в мене є читачі, які це визнали. Все, я не маю. От я іноді говорю про сімдесят три відсотки, я зараз говорю про ті сімдесят три відсотки, які сьогодні скоюють злочин проти держави, які довіряють тому, кому не можна довіряти. Коли я говорю, згадую іноді сімдесят три відсотки тих дев'ятнадцятого року і жорстко щось згадую, ну, я відчуваю відразу, я трошки не правий, тому що з них кілька відсотків відпали. І ці люди своєчасно, не в останній момент, не зараз визнали свою помилку. І десь в моральному плані з них це знімається, і вони поводяться тепер адекватно. Серед моїх глядачів такі люди є. І я їм дякую за це, тому що це є вміння визнати помилку, це є важливо. Це одна група. Друга група – це Це ті, які фанатично далі люблять Зеленського. Їм це вбилося в голову. Я не можу пояснити цього. Я людина релігійна, от я віруючий. Для мене є перша заповідь Божа. Це не матимеш інших богів, окрім мене. Не сотвори собі кумира, ще називають. І для мене це важливо. І я, коли мені там принижують, скажімо, ім'я мого Творця, Бога, я обурювався. Ну, я не йду на релігійні війни, але я дійсно збурений. Я з цими людьми ніколи більше спілкуватися не буду. Там вся ця атеїстична пропаганда, для мене вона чужа. Але це стосується Бога. Як можна це переносити не просто на людину, а на людця? На нікчемного людця, який знищує державу, який поводиться абсолютно негідно і мерзенно і огидно. От вони переносять оце обоження. Я не можу їх зрозуміти. Це було в Юлії Володимирівні, з нею ікони робили. І з Зеленським роблять ікони, і бюстики роблять. Тому насправді оця друга категорія – це є категорія, які дійсно фанати його. Я думаю, що їх вже небагато, але вони є, і вони найпомітніші, вони просто вибухають. І є категорія професійних зе-фанатів, тим, которым по должности подлежит. Ну, слухайте, це огидно. Люди, яких я знаю, які вистояли і не кланялись Януковичу. Ну, були з протилежного боку люди. Знаєте, Ющенко теж, при Ющенку були досить жорсткі системи влади, правоохоронні органи, все. І ці люди, будучи його противниками, не кланялися Ющенку. Вони не кланялися Кучмі. Ну, Порошенку взагалі ніхто не кланявся. Порошенко не вимагав цього і відкидав це, і там не було таких речей взагалі. Ці люди раптом перед нікчемною абсолютно владою стали на коліна. І почали не просто працювати на цю владу, а почали демонстративно показувати, які вони вірно піддані, як вони ненавидять, шельмують і нищать опонентів цієї влади. Я дуже багатьох таких знаю, дуже багатьох. Я зараз навколо армії крутяться такі, не зовсім в армії, навколо тилових структур, їх дуже багато. І від декого я відписався, з кимось я когось там інформацію брав, вона мені було цікаво, вони погавкувати люблять, ну, ті погавкувати хоча б. Є куча журналістів, які все прекрасно розуміють і свою відповідальність розуміють. Але для них головне показати, чим більше ти плюнеш в бік Порошенка, портрету Порошенка хоча б, чи його зображення на екрані, тим більше твоя буде заслуга перед цією владою. Оце низькопробне лаку... лакуство, оце, мабуть, найгірша з усіх цих трьох категорій. От вам приблизно таке, такий розподіл. Пішли далі. От критичне питання, але я на нього відповідаю. Воно трошки давніше. Це тоді, коли, пригадуєте, спочатку не випускали Джемілєва, а потім йому дали орден, там Герої України, все. Але, ну, давніше питання, але іноді відстають по часу, не встигаю. Значить, в жорсткій формі до мене. Ну що, пазли складаються. Є С підтримало призначення Умерова. Він почав з того, що подав наклеп для звільнення Хоренка. Потім Зе дає героя Джемільову, Джемілєву, правильно, це як подачка Є С для опозиції не виступати, бо Джемілєв ваш, Джемілєв ваш. А тепер цей покидьок, ну, на увазі мають Умерова, дійшов до того, що я доручаю Генеральному штабу. І що, Є С це влаштовує? Але ми не члени партії Є С, ми патріоти України, тому Умеров пішов і за руським кораблем. Значить, відповідаю, я вже колись писав, було питання дуже конкретне про те, чому Європейська солідарність, єдиний міністр, за якого просував, це був Умеров. Чи вони дуже вірили і надіялися? Ну, можливо, вірили і надіялися, не знаю. Я б не проголосував. Я вважаю, що це була помилка. Але давайте не забуватися. Є дві політичні сили України. Власне, одна була, одна є. Був Народний рух України В'ячеслава Чорновола і дуже багатьох речах спадкоємець його за принципами, за поглядами, за всім іншим, це Європейська сьогодні солідарність. Обидві партії поєднує, зокрема, те, що вони були базовими для підтримки Криму, кримських татар. Ну, народ пережив один геноцид, зараз фактично переживає ознаки другого геноциду, знищення, виселення з землі своєї, масові арешти і тому подібне. І для цих двох партій це дуже важливо. Це, певний, якийсь наш спільний борг. Кримли підтримують Україну, не заявляють, що вони хочуть Крим відірвати Україну, що це їхня батьківщина, це їхня батьківщина. І, в принципі, якби вони таке заявляли, ну, це можна було б обговорювати. Направду, можна було би. Це є їхня батьківщина, так як Україна наша батьківщина. Але вони цього ніколи не ставлять. І українці, відповідно, мають певне відчуття зобов'язання перед Кримом. Але там є одна погана річ, ота внутрішня кругова порука. Вони переслідувані, їх мало, вони завжди старалися, крім того, що вони завжди чітко працювали з Народним рухом України, а тепер з Європейською солідарністю, і від них заходять в основному в Верховну Раду, і там представляють їхні інтереси в Верховній Раді, саме та колись партії, тепер друга. Вони, вони все одно шукають якихось контактів з владою, стараються її підігрувати для того, щоби, ну, щоби зберегтися. Їх можуть знову знищити, вони можуть знову зникнути. От вони це шукають. Вони підтримували багатьох людей, кого підтримувати було не треба. І, ну, мій добрий знайомий, я з ним добре спілкувався завжди, Рефат Чубаров, але він зрадив Чорновола, він потім зрадив Порошенка, але вони за нього тримаються, він свій. Умеров, ну, мені здається, що Умеров негідник, рафінований негідник, але він щось там робив для Меджлісу, він активний був в цій сфері, і вони за нього тримаються. І тут є певний фактор тиску на Європейську солідарність. Я думаю, що це був тиск підтримати. Але давайте не забуватися, що там ніяких подачок насправді не було.
Джемілєвим Зеленський прикривався від певних отих якраз звинувачень, коли ще знову питання великі, хто здав південь України. От тоді знову згадали кримських татар і все інше, і от той момент гадали нагородити Джемілєва. Я вам просто нагадаю, а перед тим, як нагородити Джемілєва, було звичайне, абсолютно держимордівське хамство. Джемілєв їхав на короткий двохденний візит до Брюсселя, де мали зустрітися колишні політв'язні, зліст колишніх політв'язнів е, комуністичних концтаборів. Знаєте, політично значима акція. Слухайте, його не пропустили. В який військовозобов'язаний, яке там що? Йому скільки? вісімдесят років? Його не випустили з України, тому що Зеленський накліпав указ, він просив, він пробив подання, його не підтримує. Знаєте, зверхня поведінка, хамство дике. А потім, о, згадали, давайте ми йому зараз Герою України дамо і відмажемося від якихось справ, від звинувачень, які йдуть проти нас. Тому насправді, давайте не ліпити одне з другим. Те, що влада натворила гидоти, це так. Ніякої тут прив'язки, ніяких тут подачок європейської солідарності не було. Це була відмазка і прив'язка перед кримськими татарами, перед Кримою. На превеликий жаль, мені зараз відразу скажу критично, мені не подобається, що значна частина з них почали не в зовсім пристойний, порядний спосіб підпрацьовувати з владою. Е, і Ташева, і Умеров, та там багато тих, які поводяться дуже непристойно. Вони забулися, що самовиживання народу і гідність народу – це ті речі, які не мають одне одному протиставлятися. Мені це не подобається, ще раз кажу. Умеров – це крайній приклад того, що, ну слухайте, серед українців є прекрасні, неймовірні, героїчні, а є останні кінчені мерзотники. Чому через Криму, серед Криму, ми думаємо, мають бути тільки прекрасні і хороші? Ні, там є негідники, і Умеров негідник. Ну, от така історія. Наступне питання. Пане Тарасе, доброго дня. Прослухав сьогодні вашу аналiтику по бажанню, а, про бажання зелених зняти Залужного. Це трошки давніше було, а також про маніпуляції влади щодо виборів. Питання, чи не здається вам, що необхідно надавати протилежну інформацію? Тобто, як би себе зараз поводила справжня патріотична українська влада? Бо інформації про все погане тільки опускаються руки. Необхідна картина того, як насправді має себе поводити патріотична влада. Дякую. Знаєте, є трошки інший термін, трошки інше це формулюється. Це називається «ви критикуєте, запропонуйте альтернативу». Оце так називається. І тому насправді розказувати, як би мала поводити себе інша влада, от просто виходити на, на якісь там трибуни чи в пресу. Преси ж нема. Заборонено, закрито. Лишилися ці три канали проскрибовані, і то там, знаєте, там Порошенко в ряди годи з'являється, і хтось там з опозиції. І розказувати там, ні, є інший спосіб. Я ще раз кажу, оце покажіть, як би треба було зробити. Влада вносить бандитський закон.
Скажімо, по оподаткуванню. Виходить Ніна Южаніна і демонструє, який має бути закон з цього приводу. І паралельно з тим розказує, як це має бути і як вони це робили, коли вони були при владі, як вони це вирішували. Повний провал дипломатії Зеленського. Ну, провал чи умисна саботаж і диверсія для втрати Україною підтримки Заходу. Порошенко демонстративно хоче поїхати і розв'язати ці проблеми. Він подає свій, ну, не звіт, а пропозиції Міністерству закордонних справ, узгоджує там і збирається їхати. Його не випускають. Якби він поїхав, він би там продемонстрував, як це робиться. Він би це показав. Інша річ, що влада цього не покаже. От, власне кажучи, і вся ситуація. Тому, перше, нема де розказувати, як би було. Друге, нема результату, тому що влада блокує хороші речі, тому що вона діє для того, щоб робити погані речі. Тому наша пропозиція такими маленькими корективами, щоб не просто словами, <clears throat> а ділами і поясненнями до цих діл, вона абсолютно коректна і правильна. Нема як це реалізувати з узурпацією, в тому числі інформаційного простору. От, власне, все. І наступне питання, дуже коротко, хвилинка часу, але тут мало що говорити. Пане Тарасе, доброго здоров'я. Ситуація, умовно. Вибори не відбуваються, Зе в підвішеному стані, іде з посади президента, іде з посади президента, але Стефанчук залишається і стає В О президента і продовжує виконувати всі накази Єрмака. Питання, що далі? Не буде такого далі з кількох причин. Перше, Зень з якої посади президента не піде, він буде чіпатися пазурями. І я боюсь, що навіть якщо він програє відверто вибори, він буде лізти, він буде кидати поліцію, він буде чіплятися, він буде фальсифікувати. Він, він же не готовий, він же під цим наркотиком влади, він не піде. Але якби таке раптом сталося, ну, там є десь інше питання, от прилетіли марсіани, забрали Зеленського, і що би тоді було? Так, офіційно стає виконуючий обов'язки Стефанчук до наступних виборів. Виборів в час війни не можна проводити. В такому випадку, а в такому випадку читайте історію. дві тисячі чотирнадцятий рік, кінець лютого. Рибак мав стати, Рибак відмовився, ну, мабуть, хотів, але відмовився. І став Турчинов, і все пішло добре. На цьому закінчуємо. Слава Україні!